У прямокутній системі координат ікс ігрек відрізок О А, бачимо ось відрізочок О А, утворює з віссю Y кут п'ятнадцять градусів. О початок координат. Точка Б належить осі Y. Визначте градусну міру кута А О Б. Кута А О Б. Поставимо ось тут, наприклад, букву С. Кут С О Б – це розгорнутий кут, його градусна міра сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут А О Б, кут А О Б, нам потрібно від ста вісімдесяти від всього кута відняти відомий кут п'ятнадцять градусів. Отже, кут А О Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти п'ятнадцять, будемо мати сто шістдесят п'ять градусів. Це варіант А.